Друзі, вже втретє за сьогоднішній вечір вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Розпочинаємо наш ефір, огляд новин, головних новин та подій дня від екстрасенса, тобто від мене. Сьогодні у нас 6 травня і будемо зараз дивитися, що важливого відбулося. Так. Що важливого відбулося? Відкриваю новини. Так, одна з таких основних новин. Генерал СБУ. Кремль шукає способи завершити війну. Є несподівані варіанти. Війна Росії в Україні. У Кремлі шукають способи закінчити війну. Так вважає генерал-майор СБУ у запасі Віктор Ягун. За його словами, в росіян закінчуються ресурси, щоб вести війну далі. Таке. Так, йдемо далі. Так. Росіяни хотіли приховати втрати від Путіна і відказались забирати трупи своїх солдат. Резніков. Так, в Криму сьогодні знову була бавовна. Окупанти закрили міст, не працює також і переправа через загрозу вибухів. Так, завдяки системам ППО, переданих в Україні союзниками, зараз збивається більшість ракет, які летять на Київ. Так. Офіційно українська ППО збила російський кінжал. Це ті кінжали, які росіяни говорили, що їх ніхто і ніколи не годен там збити, бо вони там мега-мега якісь там. Повітряні сили офіційно підтвердили збиття гіперзвукового кінжала системою «Петріот», яка летіла на Київ. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. І далі будуть збиватися навіть ті ракети, які росіяни кажуть, що збити ви їх не зможете.
Знову ж таки, були завдані авіаудари по Сумській області. Це ще вчора постраждало 5 людей, пошкоджено 44 домівки та заклад освіти. 4 безпілотники були скеровані на Дніпропетровщину сьогодні вночі. Усі збили їх наші сили ППО. Американські бронеавтомобілі підвищеної захищеності Ошкош, <laughs> не знаю, як правильно читається, уже десь в Україні. Ну, одним словом, техніка прибуває. Так, сьогодні день української піхоти. Так що слава Україні, слава героям, слава воїнам. Бахмут, от кадри, яке там просто пекло, особливо після вчорашнього того обстрілу тими фосфорними бомбами. Жах. За минулу добу захисники наші знищили 560 руснявих. Ну, далі матюк рашистів, одним словом. У Чорному морі чатують 6 кораблів РФ, втім ракетоносіїв серед них не зафіксовано. <clears throat> Рашисти планують в лапках тимчасово перемістити близько 70 тисяч мешканців з 18 населених пунктів вздовж лінії фронту, мер Мелітополя. Прикриваються піклуванням про цивільних, насправді в очікуванні контрнаступу хочуть влаштувати там військові бази. Підготовка до евакуації йшла понад 2 тижні. Примусово переміщують поки що тільки дітей. Бажаючих возять автобусами навіть вночі. До евакуації готуються і окупанти в південній частині області. В Мелітополі возять комп'ютери і палять документи. Про що й мова. Так що скоро все Запорізька область буде звільнена. У Берліні зняли заборону на прапори України 9 травня, але залишили заборону для прапорів РФ та СРСР. Про це повідомила газета, ну, назва по-німецьки, Der Tagesspiegel. Не знаю, як правильно читається. Так. Вий Пригожина про нестачу боєприпасів змінився на штурмануть ще 2,5 км. Ой, Боже. Циркова вистава закінчена через відсутність фінансування. Скоро підуть геть.
Українське літо прийде, колаборантам кінець. У Мелітополі та Бердянську партизани попереджають посібників окупантів, зокрема Балицького та Рогова, що ЗСУ вже дихають в їх нікчемні спини. Ще зовсім трохи усі колаборанти відповідатимуть за свої вчинки. В Білгороді знов щось прилетіло і приземлилось над торговим центром у районі ринку. В Росії новий теракт. В Нижньому Новгороді взірвали автомобіль Audi Q7 з письменником і воєнним преступником, злочинцем Захаром Прилєпіним. А, то я вже дивився ці новини, що він там знаходиться в важкому стані, але не в критичному. Рух АТЕШ взяло за себе відповідальність за сюрприз для Прилєпіна. Там заявили, що за ним полювали з початку року. Так, а водій помер, там писали. Так. Вечором він зробив ще заяву в підтримку ЧВК «Вагнер», а сьогодні його вже взірвали. ЧВК «Вагнер» планують передати позиції в Бахмуті кадирівцям. По словам Пригожина, до 10 травня вони повністю закінчать перегрупіровку. Ну, я казав, що це не буде до 10-го, десь 14 плюс-мінус ближче до 15 числа. От, але такий сценарій можливий. Але що це будуть саме кадирівці, це поки що, ми вчора дивилися, така невелика ймовірність. Може, якраз наші до того часу взагалі геть виженуть ту рашистську чорноту звідти. Усі блоки ЗАЕС зупинено. Директор станції призначений окупаційною владою. Директор в лапках. Причини зупинки АЕС окупант не називає. За його словами, ЗАЕС обслуговується відповідно до всіх необхідних регламентів за суворого контролю норм радіаційної безпеки. Так, сьогодні ще теж. Чарльз III офіційно став королем Великобританії. Так. В Криму відкрили перше відділення Сбербанку через 9 років з дня в лапках приєднання і за декілька місяців до від'єднання. Так пишуть наші люди.
Так. От, чудові новини у цей день. Повернули 45 наших полонених, 42 захисники та троє захисниць Азовсталі. Всі вони нацгвардійці з підрозділу, створеного 9 років тому на Азовських берегах, 35 рядових сержантів, 10 офіцерів. Чудово, чудові новини. Хай обмінів буде чим побільше. Черговий обмін, я ще дуже сподіваюся, може бути якраз і наступного тижня. Так. В Естонії з 5 по 9 травня будуть штрафувати любителів руського міра. Штраф 1200 євро за прапори Росії та СССР, а також за символіку зі знаками Z і В. Теж будуть виписувати штраф, який майже дорівнює середній зарплаті в країні. Так. Росія змістила фокус із Бахмута на підготовку до українського контрнаступу ISW. Експерти вважають, що для Міноборони Росії було прийнятним рішенням оперативно припинити наступальні дії та розпочати накопичення боєприпасів, щоб підготуватися до будь-яких контрнаступальних дій України. Вони вважають, що останні заяви Пригожина свідчать про те, що процес вже розпочався. Так. В Мелітополі повним ходом іде підготовка до жесту доброї волі. В результаті ворожого обстрілу на Херсонщині загинуло шестеро піротехніків ДСНС. Кадиров заявив, що готовий взяти Бахмут, взяти в лапках. Сказав, що впевнений, що в найближчий час вони звільнять місто. Угу. Звільнять місто наші хоробрі і доблесні воїни ЗСУ. Так.
Що ще ви мені прислали? Так, в Енергодарі відбувалась пару годин тому евакуація поранених гоблінів із лікарні. Закриваються відділення гінекології та операційна в місцевій лікарні Енергодара. Так само сюди додам закриття інших життєво важливих відділень для місцевого населення. І сюди ж не до місця, але все одно додам. Сьогодні я... А хто це писав за паспортні столи, що вони сьогодні не працюють, з якихось причин виявилося зовсім інше. Паспортного столу більше не буде взагалі. Місцеві жителі підтверджують винесення документації з паспортного столу. Це в Енергодарі. Це з пабліка якогось хтось написав. Так, на дорозі з Мелітополя до Криму шалені черги. Вон бачите, що робиться? У Свердловській області Росії загоріли склади з порохом. Місцевих готують до евакуації. Вогонь загрожує 18 сусіднім складам, на яких зберігається порох. У селищі, яке готують до евакуації, проживає близько 400 осіб. 20 машин для розмінування передала Україні Швейцарія. Повідомляється, що в РФ 6 бортів Ту-22М3 в повітрі. В частині України оголошено повітряну тривогу. Я теж казав, що ця ніч буде тривожна. Тому, будь ласка, будьте уважні, обережні. Вийдуть орієнтовно. Якщо виліт стратегічної авіації виявиться бойовим, літаки вийдуть на рубіж пуску ракет орієнтовно з 2 до 3 ночі. Також є ще ймовірність ракетного удару з Чорного моря. Ну, такі от основні новини станом на сьогоднішній день. Раз я вже з вами в прямих ефірах, пропоную ще й зробити прогноз на щодень для України. Потім я з цього ефіру його ще собі виріжу і завантажу окремо. Робим, робим. Бо щось таких основних новин, щоб по яких робити розклади, дуже так немає. Тому будемо робити розклад на щодень для України. Так. Чи орки не усвідомлюють, що Росія котиться в бездну? Може, і усвідомлюють, щоби перейшли до дій. Угу. А нам терпіння треба набратися, бачите. Так.
Отже, давайте будемо робити прогнозування для України. Розклад на щодень, наш традиційний період з 8 до 14 травня 2023 року. Таро Ошо спочатку тягнемо. Подивимось, яким буде тиждень, що нового цікавого відкриє, чи все-таки чекати нам вже активних жестів доброї волі від рашистів, активного контрнаступу від наших хоробрих воїнів ЗСУ. Отже, давайте дивимося. Спочатку загальна характеристика тижня. По енергії в нас де тиждень. Так, тут у нас десятка пентаклів, тут у нас аркан інтенсивності. Два аркани загально підсилюючи, підкріплюючи. Інтенсивне вибиття ворога, активний і далі продовжуємо стартувати поступово контрнаступальні дії. Можуть розпочатись вони, я наголошую, в будь-який момент, бо карта інтенсивності – це карта швидкості. Також десятка пентаклів, вона мені тут відгукується про повернення Україні наших територій окупованих. Тому рашисти і далі будуть активно не просто готуватись до жесту доброї волі, але будуть його активно реалізовувати. І чим далі ближче до літа, тим більше буде по енергії і по факту на рівні фізичному звільнюватись окупованих територій. Наступний тиждень в цьому плані буде ще одним ключовим. Так само я говорив, що наступного тижня все може бути про ще один обмін полоненими. Я теж не даю 100% гарантії, але так мені чомусь прийшло по інформації. От у нас, рахуйте, от сьогодні робимо прогноз, це 6 число, так, 45 полонених, Богу дякувати, звільнили наших, обміняли, правильніше сказати. От і наступного тижня, дай Бог, щоб теж були обміни. Понеділок в нас. Понеділок, це 8 число. Я наголошував, що треба бути обережним не просто навіть саме 9 травня, але за день до і за день після 9 травня, тобто 8 і 10. І от маємо підтвердження. Карта боротьби, карта оборони. Понеділок треба бути уважними та обережними по всій Україні до можливих загроз та атак. Але тут аркан йде майстра. Майстер – це сила, це зрілість, це рух і це перемога. Майстер – це коли Україна ще більше керує тим процесом, який веде нас до перемоги. Продовжуватимуться чистки на різних рівнях політичних, Також на рівнях вичищення України від Московського патріархату, відновлення, становлення, цілісність відновлення України і ще більша активність в плані вигнання ворога. Ну, карта майстра – це взагалі одна з найбільш, скажімо так, головних карт колоди Таро Ошо. Тому понеділок вже нас розпочинається з тим, що для рашистів подарунки будуть потужні. Але й треба бути готовим, бачите, оберігатись, оборонятись, перепрошую. Так що рухаємось далі. Також це і про чергову підтримку для України, також це і про відвідування як України важливими персонами, особами, так і Україна буде відвідувати важливі різні всякі події, заходи та підписання чергових може бути документів. Ну і, звичайно, може якраз зараз той, як я кажу, період енергетичного ще більшого вирівнювання, відбалансування, так, для оцього от підсилення і ще більшої викриття всяких гадів, колаборантів, зрадників та їх справедливе покарання. Вівторок, аркан прориву. Як же хочеться того офіційного оголошення контрнаступу почався, але будемо мовчати, хай він почнеться для ворога несподівано. І карта Королева жезлів. Дуже і дуже ще енергія пришвидшується. Прорив, рух, ініціатива, перемога, вигнання ворога. Як ніколи енергія стає зараз ще більш активною. Що це говорить? Що рухаємось ми правильно. І 9 травня, я вже так наголошував, і за можливі історії з Кримським мостом, як привітання для рашистів, так. Я не стверджую це 100%, але так мені інформація прийшла приблизно тиждень назад. Або можуть бути ще привітання такі добряче і від наших по тих окупованих територіях, по тих рашистах, щоб їх виганяти геть. От. І розпочинання того ще більш активного нашого контрнаступу, прориву, от енергія 9 травня, наскільки вона буде сильна. Нам теж треба бути уважними, обережними, наголошую, але енергія для України стає ще потужніша, ще сильніша.
І по стороні Росії, думаю, теж. Я неодноразово казав, що будуть удари у відповідь, прийде той час, як вони будуть нас чіпати. Бо першими ми до них не лізли. Середа. Ще один сильний аркан – успіх, перемога, тріумф і аркан збалансування, очищення. Як я кажу, де замало, там прибуде, де забагато відбуде, аркан відбалансування для України. По енергії середа мені йде все рівно зі знаком оклику до повітряних загроз тривог, але взагалі дві карти між собою дуже сильні, тому очікуємо хороших, побільше новин від наших воїнів, від наших ЗСУ. Так, четвер. Карта сьогодні ця вже випадала, коли я тасував колоду. Терпіння, народження перемоги, народження контрнаступу, рух, звільнення, нова основа, туз жезлів, нові можливості, нові потужні результати. Подивіться, який тиждень. Подивіться, що робиться з арканами. П'ятниця. Викриття диявола, викриття тих, хто в овечій шкурі, боротьба, вигнання, вичищення. Ну, п'ятниця по енергії для України теж з такими двома-трьома знаками оклику. Диявол може себе проявити не з найкращої сторони. Загроза жертв для мирного населення по всій Україні. Три знаки оклику, будьмо уважні та обережні. Треба з ворогом боротися, поки не виженемо його остаточно з нашої землі. Субота. Сотворення, новини, союзи, переговори, важливі теж допомога, підтримка, підписання документів для України, народження вкотре ще нового етапу для нашої перемоги, прихід хороших новин, дай Бог, щоб побільше. Але от по енергії теж мені чомусь субота з таким підвищеним знаком оклику. Хоча карти добрі, але так чисто в мене по відчуттях, от там виходить 13 число. До речі, 13.05 теж таке. От, і там ще історії ті будуть з Бахмутським тим напрямком, якраз той період, там ближче до кінця тижня. Ще вирішуватися на деяких напрямках ворог може загострити свої ще спроби наступів, але все рівно перемога за Україною. Хай чим побільше оцього йде сотворення, допомоги для перемоги. І неділя, 10, так, п'ятірка пентаклів і аркан, до речі, цей теж аркан випадав. Вони випадали, бачите, так вони і випали в розкладі. Це аркан сприйняття, прийняття можливості для нових звершень та здобутків. П'ятірка пентаклів в очікуванні підтримки і правильних побудови стратегій. Теж, до речі, по енергії це 14 число зі знаками уваги йде. Але що би там ворог не мислив, не планував, Україна йде своїм планом до перемоги. І хай буде так, і чим пошвидше. І ми теж відкриваємось до нової енергії, підсилюємось, ще більше молимось і разом до перемоги йдемо. Ось такий вийшов у нас розклад на щодень для України на період з 8 до 14 травня. Тому ефіри старайтесь поширювати наші, коментуйте, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо я там дублюю всі прямі ефіри, відео, які я завантажую. Залишайте також свої коментарі. Так, до речі, ви правильно пишете, що субота – це ще й 444-й день війни. І ще в нас триває ретроградний Меркурій, включно до 15 травня. Це ще теж якраз період, той тиждень будемо ту нечисть викривати і ще більше запечатувати. Але разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. І хай буде так. Ну що ж, любі друзі, я вам бажаю всім тихої, мирної ночі. Бажаю вам всім миру внутрішнього та зовнішнього. Бережімося, тримаймося, любімося. Все буде Україна. Почуємось вже завтра в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. І маю дуже велику надію, що завтра я вже в мене нема там таких сильно запланованих мандрів, то таки вже завтра робимо нашу рубрику 18+, говоримо про всяке та різне. Я вже, по правді кажучи, трішки засумував, що ми вже так стільки часу її не проводимо. Любі мої, почуємось. Всім тихої, мирної ночі. Бережіть себе.